Євген Дикий, колишній командир взводу батальйону «Айдар», голова Українського національного антарктичного наукового центру. Пане Євгене, дуже радий, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Знаєте, сьогодні такі резонансні заяви почули від китайського посла у Франції. Він заявив, що колишні радянські республіки нібито не мають статусу в міжнародному праві. Це відбувалось в ефірі французького телеканалу. Оцей посол Лі Шає, вони вважаються, ці республіки, так само, як і Україна, він каже, не мають ефективного статусу у міжнародному праві. У міжнародному праві країни колишнього Радянського Союзу не мають чинного статусу, оскільки немає міжнародної угоди, яка б матеріалізувала їхній статус суверенної країни. Тобто він фактично заперечує існування таких держав, як Україна, Литва, Латвія, Естонія, Казахстан.
Він заперечує існування, власне, 15 держав, до речі, включно з Російською Федерацією.
Так.
Бо як на те вже пішло, в такому разі і вона так само не має жодного права на існування. Більш того, він заперечує право на існування 15 держав, з кожною з яких Китайська Народна Республіка має встановлені дипломатичні стосунки, має документи про взаємне визнання, відповідно, причому найвищого дипломатичного рівня. Ну, а в реальному житті деякі з цих держав ще й напряму пов'язані з Китайською Народною Республікою, і навіть напряму від неї залежать. Наприклад, Казахстан та Киргизстан. От, але тим часом він робить заяву, яка, ну я б сказав, що суто формально навіть Путін таких заяв не робив. Суто формально навіть Путін не заперечував право на існування пострадянських держав. Він, скажімо так, його дуже сильно обмежував. Але до того, що взагалі заявити про те, що в принципі якби розвал Союзу не був законним, не був затверджений міжнародним правом, отже, цих держав не існує, окремі російські пропагандисти до цього договорювались, але жодного разу такого не звучало навіть від російських офіційних осіб. Тобто навіть Медведєв до такого ще не договорювався, ладно Путін. От, тому це дуже цікаво, скажімо так. Я нагадаю, що Китайська Народна Республіка є абсолютно тоталітарною країною, де при владі одна партія, партія комуністична. Згадуємо комуністичні часи, от хто з старшого покоління, скажімо, треба тепер слідкувати за реакцією. Якщо буквально в межах найближчих там, ну ладно, навіть врахуємо вихідні, там, якщо не пізніше, скажімо, понеділка, вівторка, ну хай середи, от, з'явиться якесь спростування, чи він заявить щось про поганий переклад і там про те, що його не так зрозуміли, чи як хтось більш високопоставлений з китайського МЗС заявить, що знову ж таки, швидше за все, самий радикальний варіант, що посол діяв сам, не погодивши, і в такому разі зазвичай в комуністичних державах послів відкликають, і більше вони ніде не послять. От, або ж на крайняк почнуть петляти, що його зовсім не так зрозуміли через погану французьку. От, тоді одна історія. Якщо цього всього не станеться, тобто просто не буде ніяких навіть заяв в продовження, то це буде дуже сильним сигналом. Тобто
Про що? От про що?
в нас є пара днів на те, щоб зрозуміти, це дійсно посол сам трошки перегнув з лінією партії, чи насправді змінилась лінія партії. Я нагадаю, що насправді не пройшло там, здається, 3 тижнів, якщо не помиляюсь, коли китайський посол при Європейському Союзі робив якраз абсолютно правильні заяви. І нам тоді ще стало цікаво, він їх робить від себе чи від Сі Цзіньпіня. Заяви, які, власне, включали те, що Китай категорично не поставлятиме зброю ні в Україну, ні в Росію, що Китай визнає міжнародні кордони України і так далі. Посла в Євросоюзі не зняли, не відкликали і не спростували. Тому в нас були всі підстави вважати, що, значить, це китайське політичне керівництво визначилось, до якої міри воно готове допомагати Путіну. І ця міра, ну, скажімо так, для нас достатньо прийнятна. Оця заява посла у Франції повністю міняє ситуацію. Тобто, якщо вона не буде спростована, то це означатиме, що Сі Цзіньпін поміняв своє рішення. Що він вирішив підтримувати, що одна імперія вирішила підтримувати другу недоімперію повністю до кінця і в усьому. І от якщо не буде спростована ця заява, тоді набагато серйознішим стає побоювання, що Китай розпочне пряму військову допомогу Російській Федерації.
Угу.
Так що дуже слідкуємо за реакцією.
Дивіться, що каже цей посол про Крим. Він сказав, що коли йому поставили запитання про приналежність Україні, він каже, це залежить від того, як ви сприймаєте проблему. І що це не так просто, каже посол. Крим був російським спочатку, правда, він не уточнив, що він на увазі під початком.
Ну, спочатку чого, власне, да.
Який початок? З чого починати?
Він чомусь вважає початком, да, той момент, коли Російська імперія завоювала Крим, який до цього був доволі автономним утворенням, формально підпорядкований Османській імперії. А якщо ми відмотаємо ще далі, то ми згадаємо, що взагалі-то якийсь час Крим був генуезьким, от, тобто по сучасних мірках на нього могла б тоді претендувати Італія.
А ще до того він взагалі був грецьким. От, тобто, ну, це абсолютно такий абсурдний підхід, шукати початок. Сучасне міжнародне право дуже чітко визначає, власне, на який момент кордони визначаються. І в даному разі абсолютно чітко, і, до речі, що б там не казав китайський посол про те, що немає міжнародного документа про нові незалежні держави, а він якраз є. Є Біловезькі угоди, от які абсолютно чітко це міжнародний документ, підписаний та ратифікований всіма колишніми радянськими країнами. І там чорним по-русски саме прописано про те, що кордонами нових незалежних держав є кордони радянських республік на момент здобуття ними незалежності. І тому питання про Крим, воно абсолютно однозначне з точки зору міжнародного права.
А чого
На той момент Російська Федерація не висунула на нього претензій. От слабо ще було, вони не тим, що займалися в той момент. І ми отримали таким чином Крим на той момент без жодного спротиву, без жодних заперечень. От,
А коли виникло питання оцього повернення Криму, скажімо так, в лоно Російської імперії?
ні, ну взагалі-то воно виникло буквально тоді ж. От практично одразу після здобуття нами незалежності, за деякий час, поки Москва впоралась із внутрішньою своєю там оцією сумятицею, як тільки в них утвердилась одна, на той момент єльцинська влада, вони вже схопились за голову. От вони вже почали жалкувати про те, що не скористались моментом. І ми це бачили в момент, коли відбувався розділ Чорноморського флоту. От коли, власне, вони вже робили все можливе для того, щоб не дати кораблям перейти під прапор України, при тому все можливе включало взагалі-то навіть майже бойові дії. Якщо ви пригадуєте, перший корабель, який підняв український прапор, був змушений саме втікти із Севастополя до Одеси, бо на нього була атака. От, і тоді ледь не дійшло, тоді вперше ледь не дійшло насправді до застосування зброї між нами та москалями. От. Але вони розуміли, що у них тоді не було сил саме захопити весь Крим силою. Вони в момент, власне, саме здобуття незалежності вони прогавили. А далі вони з 92-го року, починаючи, вибудовували системну роботу для того, щоб Крим як мінімум залишився у їхній сфері впливу, щоб він як мінімум залишався таким проросійським гальмом формально в складі України, але де-факто керованим ними. І вони дуже багато чого досягли, зокрема за допомогою української влади, яка дуже це, ну як мінімум, це толерувала. Як мінімум, київська влада з цим не боролась, а насправді ще й часто допомагала. Зокрема, коли в конфліктах між росіянами та кримськими татарами київська влада завжди ставала на бік росіян. От, і тим дуже, дуже допомагала їм там ствердитись, власне, і зберегти своє панування.
Але при тому формально, де юре, вони претензій не висували. Вони намагались Крим контролювати, при тому чим далі, тим повніше. Згадаємо філію Московського університету в Севастополі, згадаємо всі ті взагалі лужковські ініціативи по ледь не включенню Севастополя до міського бюджету Москви.
Так.
От, це ж все було не його приватними ініціативами, а частиною загальнодержавної політики. Але бачите, вони і так вуалювали. От стосунки міста з містом. От, ну, окремо згадаємо угоди про базування Чорноморського флота, і початкові, і потім харківські по їхньому нескінченному продовженню. От, тобто вони намагались Крим не відпустити, але при тому не перейти межі міжнародного права. От це була така гібридна агресія, яка тривала з 92-го року починаючи. До речі, як давно вона могла б стати не гібридною? Ну, згадаємо конфлікт довкола коси Тузла. Коли реально, знову ж таки, ледь не дійшло до перших перестрілок українсько-російських, і фактично вони зупинились, тому що зрозуміли, що наші прикордонники дійсно будуть застосовувати зброю. От, і на той момент вони були до цього не готові. Я, до речі, пригадую такий маленький ліричний відступ, з вашого дозволу, як в 95-му році ми тоді поверталися з першої чеченської війни. От і ті, що там воювали, українські добровольці, і ті, що там, як я, волонтерили. От як, ну, тоді не було слова волонтери, було слово гуманітарщики. От хто там займався цією гуманітарною допомогою в Чечні. От ми тоді верталися в 95-му. І абсолютна більшість людей в нас тут в Україні дивились на нас як на, ну, як мінімум диваків, отак от нам реально показували, казали, що ви там забули в цих мусліків там і так далі. А ми їм, от я особисто пояснював купі народу, що кажу, люди добрі, от якби їх зараз не перемололи в Грозному, вони завтра заходили б в Крим. На мене дивилися як на божевільного, казали, та яке заходили б в Крим, яка окупація Криму, яка російсько-українська війна, хлопче, ти там в горах перегрівся. Ну, життя показало. На жаль, хто був правий.
А от якщо з економічної точки зору, дивіться, я зараз наведу деякі цифри. Тут російське видання РБК, воно звернуло увагу на оперативні дані системи електронний бюджет, російської системи електронний бюджет. І вони пишуть, публікують такі цифри, що близько 90% доходів з захоплених регіонів України зараз будуть складати дотації Росії. І вони наводять цифри, що було в Інгушетії – 82%, Чечня – 80%, Тива – 79%. Тобто тепер ці дотації, оцей тягар економічний, лягає на плечі Російської Федерації, російських
Платників податків, так.
платників податків. Те саме ж відбувалося в Чечні.
Саме так.
Зруйнували Грозний під корінь, а потім вибудували так.
Зруйнували вщент, вибили купу народа, ствердили своє панування, формальне принаймні, але далі фактично платили репарації, відбудовуючи за рахунок федерального бюджету такий Грозний, яким він до війни і близько не був.
Хто там править зараз в Чечні? Росіяни? Ні. Кадировці?
Там Кадиров править, як там хан з Москви йому дав ярлик, а далі в межах цього ярлика він собі там хоче все, що творить, все, що хоче абсолютно.
Так. Так.
І, до речі, повнота влади в нього в Чечні набагато більша, ніж Путіна по Росії в цілому. <laughs>
Так ось от економічна, скажімо, підґрунтя цього всього. Як свого часу Крим, коли фактично переходив під юрисдикцію Української Радянської Соціалістичної Республіки,
Да, це ж було не тому, що Хрущов так любив українців.
та тому що їсти не було що, води не було в Криму.
<laughs> Так. Це було в першу чергу саме з економічних міркувань, тому що півострів все ж таки з'єднаний з материком саме в Україні, а не в Росії. От і ніякий місточок того не може замінити. Ну, я вже мовчу про те, що ще радянська економічна модель ще й передбачала, що там буде знищено, і було знищено в 44-му році. При депортації татар було знищено стару систему господарювання, яка відповідала місцевій екології, яка відповідала умовам клімату, умовам ґрунтів. Оце от таке напівкочове скотарство переважно і садівництво. Це було знищено. Прийшли криворукі москалі, заселили на місце депортованих татар. А далі наїхали українці, які вміють працювати, але з інших кліматичних умов. От і знадобилось багато води, бо почали переводити на поливне землеробство. Ну, а це вже однозначно означало, що Крим стає фактично частиною південноукраїнського регіону, саме він стає, ну, таким нерозривно з'єднаним з Херсонщиною, Запоріжжям. От, і тому дії Хрущова, він взагалі в цьому не бачив тоді жодної політики. Це було таке собі саме народно-господарське, як тоді казали, економічне рішення.
Тобто відбудували, налагодили сільське господарство, привели в порядок міста, села, а потім давайте ми заберемо наше, те, що належить нам, що ми завоювали в Туреччині. Ну, якийсь такий підхід.
Ну, десь так. Ну, але ж не забуваємо, що вони ж і на цьому не зупинились. Тобто, насправді це швидше виглядає навіть не відбудували, а тепер віддавайте нам. А це виглядало швидше так. Ага, 14-й рік, ви таки всі країною в цілому від нас тікаєте, ну то давайте ми хоча б Крим встигнемо собі назад відхопити. Ну от він же ж точно не ваш бандєровський.
Угу.
Ну а далі все ж таки вони тянули, тянули, але вирішили, що і всю країну відпускати вони не готові. От і прийшли вже по нас всіх.
А от знову ж таки цікаве питання, завдяки кому це все відбувалося там в Криму, от в 2014 році? Завдяки тим переселеним росіянам, які там... Ага.
Звичайно, там абсолютна більшість населення Криму – це все ж таки нащадки освободителей.
Угу.
Кримські татари складали і складають досі там таку, скільки там, 13, здається, відсотків чи скільки, тобто це дуже активна Прогресивна, але це саме меншина арифметично. Активного українства там було ще менше. Якщо було 5%, то це дай то Боже. Саме активного українства, я не про те, хто якого там етнічного походження. Тобто там основною дієвою силою весь час були саме от росіяни, які пишались тим, що вони приїхали в 44-му саме от заселяти спорожнілі хати депортованих татарів. Тобто пишались фактично грабунком чужого. От, і тим, що вони назад цих татарів не пустять. І, на жаль, в цих конфліктах Київ весь час підігравав цим росіянам. Оце треба розуміти і пам'ятати.
Ви маєте на увазі через поставлену владу, яка там була в той час. От я згадую того прем'єр-міністра Джарти покійного.
Ну, в тому числі і напряму. Ні, ну, наприклад, наказ стріляти в кримських татар на Ялтинській трасі, де загинуло двоє татарських протестувальників, такого роду накази не в компетенції місцевої влади. Це йшов наказ на рівні командувача Нацгвардії, який швидше за все його погоджував або з міністром внутрішніх справ, або, можливо, навіть з президентом.
А що могло статися там?
Це просто такий найбільш яскравий момент, тому що він єдиний кривавий був за всю історію до 2014 року. Все інше там було без крові. Але от цей момент він дуже показовий, бо в усіх інших конфліктах було так само, просто не стріляли.
Чи варто було тоді фактично, ну, можливо, відповідати, в принципі, росіянам, які висадилися на тій території? Чи могли ми в той період?
Це дуже складне питання. Я не готовий відповідати про таке загальне «ми». Я можу сказати про себе. От в той момент, от тільки-тільки після Майдану, от особисто я, наприклад, не знайшов тоді в собі сил. От я ж не кинув все, не зібрав рюкзак, не поїхав воювати за Крим. І мені було дуже боляче, мені було, чесно кажучи, соромно перед татарами дуже. Але, чесно кажучи, все ж таки основним моєю мотивацією було тоді все ж таки, що, ну, на жаль, да, Крим ми втрачаємо, але аби на цьому все закінчилось. От вистачило крові на Майдані, от аби на цьому, да, вони відхоплюють Крим, але дай Боже, знову ж таки, щоб без крові, і далі хай без Криму, але ми собі будуємо нормальну вільну державу, йдемо в Євросоюз, йдемо в НАТО, от забуваємо як страшний сон цю Росію. Ну, шкода, що Крим лишився в тому страшному сні, ну, але, ну, я ж кажу, помирати за Крим я в той момент не був готовий. От було от так от, поклавши руку на серце. І тільки коли вони вже полізли далі на материк, для мене стало очевидним, що вони зупиняться тільки там, де ми їх зупинимо. І, відповідно, нема сенсу чекати, поки вони дійдуть до Києва, краще їхати на Донбас. От, ну, от власне так. Тобто в Крим то я тоді не поїхав, тому не маю права зараз сказати, що ми якісь абстрактні мали би робити.